Вітаю, друзі! Це історик, політолог і політичний експерт Олександр Палій спеціально для читачів «Блискавки». 25 грудня чи 7 січня. Яке Різдво для українців справжнє? Насамперед треба сказати, що 105 років тому українці святкували Різдво, як і весь світ, 25 грудня. Потім більшовики трішки погралися з календарем, календар, відповідно, змістився, і зараз ми маємо нібито традиційне 7 січня, хоча насправді традиція, якщо більш давня говорити, 100-200 років тому, це 25 грудня. Але на загал треба розуміти, що свято – це тоді, коли в душі і в серці радість. Знаю, що Ісус Христос народився приблизно в цей час, але, на жаль, точної дати до сьогоднішнього дня вченими християнськими в тому числі, не встановлено. Тому, коли ми будемо святкувати, це може абсолютно чітко визначити церква, але також і допомогти її світська влада. Новий рік до більшовицького перевороту святкувався значно менше, ніж Різдво. Більше того, зараз в дуже багатьох європейських країнах святкують насамперед Різдво. Традиційно, з ялинками, з подарунками і так далі. А Новий рік – це просто фіксація дати. Тому можна сказати, що наголос такий дуже великий і значний наголос на Новому році, звичайно, був зроблений саме в радянські часи. Ялинка на новорічні свята символізує пальму, пальмове гілля, присвячене народженню Ісуса Христа. І, відповідно, оскільки пальми в нашому кліматі не росли, як такий замінник пальмам, у нас були винайдені, власне кажучи, ялинки. Відповідно, радянський режим використав ці ялинки не як символіку релігійну, а як, власне кажучи, зв'язок з якимись деревами і, навпаки, спробував оязичнити це свято. І ялинки теж. Українським дітлахам, звичайно, чекати насамперед на Святого Миколая, тому що Святий Миколай – це дуже традиційний святий з 4 століття, дуже-дуже стародавній. Він справді, цей святий, існував, він справді роздавав подарунки. Його існування записано в церковних писаннях і, власне кажучи, у істориків в ті часи, практично в його сучасників. Тобто це абсолютно історична фігура, яка пов'язана з даруванням подарунків, але також насамперед з поширенням християнства.
Хто придумав Діда Мороза? Діда Мороза, про Мороза безпосередньо і про Снігуроньку було написано кілька таких різних поем і творів, в тому числі сценічного характеру, ще в Російській імперії в 19 столітті. Але вони були пов'язані з язичництвом, пов'язані з такою, ну, з таким поглядом на язичництво дуже таким примітивним. І коли, власне кажучи, більшовицька імперія почала боротися з релігією, вони в той же час підняли оці всі історії, навіть не дуже стародавні, а просто з 19 століття, з різноманітних там, ну, опер, Снігуронька і інших таких творів. Тобто можна сказати, що Діда Мороза радянська влада зліпила із того, що було. Діткам розповідати значно легше було не про Святого Миколая, тому що про Святого Миколая радянські часи розповідати було заборонено, а розповідали ще й про якусь таку дівчинку, щоб все було зрозуміло на рівні, так би мовити, дитячого садочку. Тобто це, можна сказати, шлях до спрощення і до примітивізації дуже глибокої філософії свята Різдва.
Українські традиції колядування відрізняються від російських тим, що російських традицій як таких не існує. Тобто Росія практично всі колядки, які в них є, вони запозичені з української мови, з українського такого в різних пісноспівів. Це було зумовлено тим, що християнізація на території Московщини, вона дуже пізня відбувалась, там вона була дуже неглибока, дуже мало людей розуміли, власне кажучи, суть цих свят. І тому вони позапозичували в Україні, уже починаючи там з Ніконовських реформ і значно пізніше, певні традиції, в тому числі і пісноспівів. Тобто можна сказати, що всі російські колядки, всі вони походять з українських. Власних російських колядок практично не існує. Український щедрик виявився настільки хітовим, скажімо так, грубо, і настільки ця мелодія лягла на світосприйняття святкове абсолютної більшості світу, і в тому числі західного світу, що варто було пролунати на радіо один раз цьому співу, і американський продюсер відчув, що там є щось геніальне, щось таке, що можна адаптувати, і станом на зараз це мелодія, яка номер один в грудні і в січні, вона лунає найчастіше з усіх мелодій планети Земля. Чому ця мелодія настільки запала в душу дуже багатьом людям з різних народів? Ну, напевно, тому що вона народна, вона була відшліфована впродовж багатьох тисячоліть. Ну, принаймні, віків це точно.
І вона була геніально адаптована, зокрема, Леонтовичем, композитором, який забрав з цієї мелодії все найголовніше. І це при тому, що сам композитор в цей час уже був загиблий, його розстріляли чекісти радянські, прийшов до нього переночувати, застрелив у вісні композитора. Тобто він навіть тріумфа не бачив сам по собі Леонтович цієї пісні. Це таке, до речі, трапляється достатньо часто.
Старий Новий рік – це, власне кажучи, наслідок того переміщення календаря радянської влади. Тобто, якби цього переміщення календаря не було, то, відповідно, не було б зміщення цього святкування. Радянський Союз це навмисно робив, щоб змістити піст, щоб переплутати там християнам, щоб піст припадав на Новий рік, щоб люди вже під час цих новорічних обжираловок порушували, так би мовити, піст, ставали менш релігійними. Тобто все це з цією метою закладалося. Можна сказати, що якщо ми почнемо святкувати Різдво 25 грудня, то тоді відпаде і необхідність святкування цього старого Нового року, тому що, власне кажучи, Новий рік буде такий, як у всіх людей.
Швидше за все, у Московського патріархату нема і не буде ніякого суттєвого майбутнього як церкви. Тому що це організація, яка відрізняється від церкви тим, що вона дуже нещира. Вона служить насправді світській російській владі, яка є злочинною з усіма її проблемами, з усіма її злочинами, з усіма її криміналом, а намагається розповідати, що вони виконують велику місію. Тобто, по суті, оця фальш, це фарисейство, воно прирікає московський патріархат, що в Росії, що в Україні. Я думаю, що більшість вірян УПЦ Московського патріархату перейдуть в помісну церкву. А особливо це станеться, коли будуть через референдуми чи якось інакше перейде церковне майно в Православну церкву України. І після цього ми побачимо, що буде якась там частина невеличка проросійських сектантів, але вони завжди були. І треба, напевно, розуміти, що різні секти існують в світі, в тому числі якісь ізуверські секти бувають. Ну, буде ще московський патріархат поряд з ними. Я вважаю, що ці обшуки і взагалі дуже таке прискіпливе стеження за московським патріархатом, якби у нас відбувалось 30 років тому, то, напевно, можливо, у нас було значно менше проблем в нашій країні. Це треба було робити значно раніше, ну, але краще пізно, ніж ніколи. Тому, якщо в московському патріархаті така велика кількість шпигунів, така велика кількість зрадників, зокрема, от Медведчук з його дружиною, там Новінський і так далі, Така велика кількість терористів прямих, тому що, нагадаю, що першу людину на Донбасі в результаті збройного конфлікту вбив паламар Московського патріархату з Києво-Печерської лаври, терорист з прізвиськом Ромашка, називався такий терорист Ромашка. Ну, потім його замочили свої терористи, такі самі російські, але він убив першу людину під час війни. Тобто, фактично, церква, яка має про любов звіщати Божу до людей, вона причетна до такого колосального злочину, як початку війни і першого вбивства. Тому, звичайно, що за московським патріархатом треба було дуже і дуже прискіпливо стежити раніше, ну, але краще пізно, ніж ніколи. Лавру та інші святині найкраще передати Православній церкві України. І можна це зробити за результатами референдумів, наприклад, місцевих референдумів, де місцеве населення, тому що церква – це люди, а не стіни, де місцеве населення буде вирішувати, якій церкві має належати та чи інша культова споруда на цій території. Провести такі місцеві референдуми, я впевнений, що в Києві 90, може 8, а може й більше відсотків проголосує саме за приналежність до Православної церкви України. Якщо там пару відсотків захочуть, щоб щось там належало Московському патріархату, УПЦ МП, то необхідно буде залишити їм там якийсь ларьок або півтора ларька на території Печерської лаври, нехай там торгують чимось. От, як вони це роблять і робили завжди.
Чи треба зносити радянські пам'ятники? Я впевнений, що абсолютна більшість з них не має ніякої естетичної цінності, вони несуть абсолютно хибні посили, тому, звичайно, їх треба зносити. І якщо вони нікуди вже не годяться, їх можна винести в величезний якийсь такий музей, музей тоталітаризму, щоб люди там бігали по цих головах Леніних, щоб бачили, наскільки оця радянська естетика, наскільки вона потворна, наскільки вона, антилюдська. В такому сенсі є сенс їх знести і кудись і зробити величезний музей тоталітаризму. Що стосується музеїв, чи треба їх закривати, радянські музеї? На мій погляд, самі музеї радянські, можливо, там залишити буквально кілька для цікавості, але експонати цікаві, їх, безумовно, треба зберігати, тому що згинули вже багато імперій, там Римська імперія, Давній Єгипет і так далі. Але їхні якісь артефакти залишаються. І ці артефакти можуть бути цікавими як для спеціалістів, так і для людей, які подивляться на радянський побут, наприклад, і їм перехочеться будь-якого тоталітаризму. Тому тут ще буде така виховна роль оцих музеїв. Що стосується російської класики в бібліотеках, я нещодавно був у бібліотеці Київського університету і, чесно кажучи, це жахливе видовище, коли книжки там монгольських якихось комуністів, ще якихось там радянських різноманітних діячів. І, коротше, це в таких величезних кількостях, нікому не потрібних. Я розумію, що їх майже ніколи вже не прочитають. Тому я за великим рахунком думаю, що є сенс оцифрувати деякі книжки, а так, в принципі, оцей мотлох зберігати вже сенсу немає. В них ніякого історичного сенсу немає, тому що вони друкувалися мільйонними накладами. Ну, звичайно, що водохреща і оце свято водохреща, воно пов'язане насамперед з рікою Йордан. Зрозуміло, що в ріці Йордан ніякої криги немає і не було <laughs> ні в ті часи, ні зараз, що там зовсім інший клімат. І тому купатися – це така традиція. Така традиція оздоровлення, але зовсім не для всіх організмів це можливо насамперед. Тому треба розуміти, який в тебе конкретно в твого організму потенціал, чи він зможе витримати такі морози. Але сам по собі свято достатньо красиве, коли виходять на кригу, коли ще вона була міцна, в ті часи, коли був мороз, хрест, відповідно, там вирізали такими пилками. І всі бачили, фарбували його, всі бачили здалеку, що якесь велике свято. Ну, коротше, виглядало воно дуже урочисто і радісно. А купатися чи ні, це вже було, так би мовити, рішення приватне кожного. Церква ніколи не зобов'язувала всіх там, чи навіть більшість купатися в цей день. Це є вибір персонально тих людей, які вважають, що в них така сила, такий надлишок сили, що вони можуть собі дозволити купатися в такі морози.